Привіт, з вами Ліка. Сьогодні я розповім вам історію кохання дуже відомого спортсмена. Молодший брат Віталія Володимир Кличко довго не міг визначитися з особистим життям. Урешті покохав голлівудську акторку, але це щастя було недовгим, хоча вони навіть встигли стати батьками. А от протягом 9 років, допоки тривали стосунки, так і не побралися. Уперше українець побачив мініатюрну американку, яка була на 45 сантиметрів нижче за нього, на книжковій вечірці наприкінці 2009 року. Гайден Панеттьєрі, побачивши велетня боксера, не стримала емоцій. «Вау, ти такий великий!» – вигукнула акторка. «А ти маленька», – не поліз до кишені за відповіддю Володя. Це було коханням із першого погляду. Тож новий рік пара вже зустрічала разом. Стосунки між Володимиром та Гайден розвивалися настільки швидко, що вони перестали приховувати свій роман від загалу і разом з'явилися на концерті Леді Гаги у Майамі. Це було у січні 10-го року. Невдовзі вони гуляли під ручку на гамбурзькому Best of Musical Gala. У їхнє кохання ніхто не повірив. Тим паче, що Кличко готувався до важливих боїв у Німеччині, а Панеттьєрі в Америці знімалася у фільмі «Крик». Але закохані вперто проводили час на відпочинку разом, щойно видавалася вільна хвилина. Першим не витримав цих американських гірок сам Володимир. Він сповістив, що підтримувати стосунки, перебуваючи на різних континентах, дуже проблематично. Мовляв, добре провели час удвох і досить. Засоби масової інформації тоді писали, що розставання спричинила не тисячі кілометрів, а веселі походеньки Гайден, про які весь час розповідала жовта преса. Її бачили то з одним гравцем в американський футбол, то з іншим. З гультяєм Марком Санчесом акторка була недовго. А от роман зі Скотті Макнайтом тривав цілих 1,5 року. Володимир теж не перебував на самоті. Засвітився з акторкою Джесікою Вайт, а згодом із телеведучою Назан Екс. Але сам боксер не підтверджував серйозність власних намірів щодо цих красунь. Новий, 2013 рік, Панеттьєрі зустрічала вже без свого супутника-футболіста. Гайден натякала, що весь цей час думала про боксера. Тож навесні їх знову побачили разом. А восени вони заручилися. Акторка хвалилася обручкою вартістю у $500 000. Під час Євромайдану американка навідалася до України, щоб познайомитися з мамою нареченого. Закохані призначили дату весілля – 24 серпня 2014 року. Весілля мало відбутися в Києві. Та через вагітність Гайден святкування перенесли. А 9 грудня знаменитість народила донечку, яку назвали Кая Євдокія. Новоспечені батьки почали жити разом у Лос-Анджелесі. Але весілля так і не відгуляли. Панеттьєрі під час вагітності набрала зайву вагу, тож у неї сталася післяпологова депресія. Володимир намагався проводити якомога більше часу разом із донечкою, а от з її мамою налагодити стосунки так і не вдалося. Дюймовочка страждала на алкогольну та наркотичну залежності.
У 2018 році у пресі з'явилися світлини Гайден, яка трималася за руки з іншим чоловіком. Отже, вони розсталися. Акторка відтоді мала аб'юзивні стосунки та кілька разів потрапляла до реабілітаційного центру. У такому стані вона не могла опікуватися дитиною, тож відмовилася від батьківських прав, і Кличко-молодший оформив усі документи на себе. Спілкуватися з мамою доньці тато ніколи не забороняв. Сам Володимир ніколи не говорить про доньку і не показує її свіжі світлини. Натомість журналісти дізнаються всю інформацію від Панеттьєрі. Матуся розповіла, що донька мешкає на дві країни – Україну та Німеччину. Дівчинка зростає дуже розумною. Вже опанувала англійську, російську, українську та німецьку мови та взялася до вивчення французької. Ще захоплюється лижами та кінним спортом. Гайден розповіла, що Кая мешкає на острові, а до школи її возить велика яхта з капітаном. Мовляв, дитині це страшенно не подобається, адже решта однокласників добирається до навчального закладу або на машині, або на автобусі. Щоб доня не каверзувала, татусь час від часу дозволяє їй запрошувати друзів до себе додому з ночівлею. І тоді вони наступного ранку всім гуртом пливуть до школи водою. Якщо у вас склалося враження, що Володимир Кличко – однолюб, насправді це не так. У житті чемпіона були і інші жінки. За молоду боксер був одружений з моделлю Олександрою Авізовою, яка вже на той момент мала дитину. Але прожили вони разом недовго. Розлучилися за 1,5 року. Були у боксера нетривалі стосунки з льотчицею Мариною Ернандес. Коли в них нічого не вийшло, бідося переживала так, що стрибнула з вікна. На щастя, її вдалося врятувати. Ходили чутки також про романи Володимира з моделлю Діаною Ковальчук, чеською супермоделлю Кароліною Курковою та з американською акторкою Люсі Лью. Якщо полюбляєте вболівати під час боксерських боїв, Володимир Кличко є вашим улюбленим спортсменом або регулярно дивитися голлівудські фільми за участі Гайден Панеттьєрі, напишіть кілька теплих слів на їх адресу в коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.